Слухайте, а що це за віконечко? Щоб, е, ще до, це значить до тих часів, ще коли оце веранди, скло, там якась красота, оце робили найстаріший варіант, да?
Щоб видно було всі.
Оцього віконця.
Так, тут е, скла ж спочатку не було. Тут спочатку були такі от у вікна, що усуваються на дві шибки. Ну це ще я маленька була.
А які? Таких і не бачила.
Отаке дерев'яне вікно невеличке.
Ага.
І е, отако вгору шибка отсувається.
А чого? Бо не було таких от перетинок?
Знаєте, де ви таке могли бачити? У фільмі «Вечори на хуторі», там як колядували, вікно відсували.
Угу.
О. Ну, щоб економити скло. Тоді вже, вже після революції, після всього вікна, понятно, поміняли, стріху поміняли.
А хто тут жив?
Тут жили Павлущенки. Павлущенко Олександра Олімпіївна і Павлущенко Філімон Григорович. О.
Ким вони були? Колгоспниками?
Колгосниками різноробочими.
Угу. А зараз ця хата просто використовують як...
Зараз в хаті зберігають люди солому.
Угу. Може, зайдемо просто позаглядаємо? Може, тут піч залишилася?
На. Ні, хаті вже нема. Таке. Як на горіща лізьте.
Угу.
О.
Ой, дивіться, там щось сушиться. Перчик, да?
Та то ще, мабуть, бабин Сашин висить.
Та йому, мабуть.
Баби Саші вже давно нема живої. Тут була комора.
Отут?
Да. В таких хатах були й коморі.
Вау! Слухайте, ось що буде так.
Лягайте, я вас зафільмую.
Тут була комора, це в нас боковка кажуть, або хатина.
Боковка?
І з хати у хатину є двері.
Оце хатина.
Ось о хатина, оця маленька хатина.
Оця маленька це.
Оце хата, це хатина.
Ага. Ось вам і хатина.
Слухайте, ну я просто в захваті від цього маленького віконечка. Дивіться, це ж воно ручками отак, да, вимазане.
Да, а крім того, що там ще й ключ клався від хати.
Сюди ключ клався, да?
Да.
Клас. Боже, це ж все руками, все руками вимазували.
О. Далі.
Шворінь. Ось. Ось.
Далі. Отак була піч у людей. І отак була лежанка до печі. Ось залишки лежанки, ось вони. Ось залишки лежанки. З хатини топилася піч, дірка в піч була з хатини.
Угу.
Ось сьо звід печі видно.
І там...
Подивіться, які цеглини здороветельні.
О, як це їх ще не, зіб... не повибирали?
Та вони дуже важкі, бо я вдома в себе перекладала.
А де, до речі, брали цю цеглу? Десь купляли, їздили, да?
Купували її, її, не, її потрібно було тільки купити.
Угу.
О.
А ось видно, як е, зроблена стеля, так? Е, оце сволок, да? А оце як у вас називається?
Теж сволок, поперечний сволок.
Теж сволок, да? Угу.
О. Тепер коло печі лежанка і далі був піл дерев'яний.
Отут.
Щоб замість ліжка, щоб на йому спати. Тоді отак прилавок і лава.
Тут стіл. І он там мисник.
Мисник завжди тут. Ми, до речі, в багатьох хатах бачили мисник отут з краю, да?
Да. З краю мисник у всіх.
Мирослава, пам'ятаєш, як ми в Несватковому ото тянули мисника?
У всіх був мисник з краю. Отут коло печі був кочержник. У багатьох літературних джерелах є таке, що е, сміття, смі- сміття в кочержнику, кинув у кочержник, зайшов і сховався в кочержнику, став у кочержнику, далі в хату не пустили. Оце отут брудний куток біля печі, кочержник.
Треба мені на вершині таке зробити кочержник.
О.
А це просто куток, так?
То це просто куток отако.
Куди кочергу ставили, коцюбу там якусь.
У мене вдома зараз побачимо.
Ага.
О, то гарних гостей садили на лаву, до, до покуті, а не дуже гарних далі кочержника не пускали.
Ага.
О, тут такі сквозняки.